Доброго ранку, дівчатка. Сьогодні у нас вівторок, сімнадцяте червня. Я починаю свій влог. Що я хотіла сьогодні вам показати? У мене сьогодні день вибору. Е, переглядаючи стрічку Instagram, я побачила в Ані Росанчик е, магазин Wool Expert. Е, гарну футболочки, вона така подвійна футболочка, я вам тут вставлю, зазняла. І ці футболочки, і в мене колись така була ідея давно, але я хотіла не футболочки, така багатошаровий, так би одяг з двох шарів, який складається. У мене була така ідея зв'язати сарафан. Потім карантин, відповідно, не хотілося в'язати, бо нікуди не ходилося, потім повномасштабне, і в мене та ідея забулася. І тут, побачивши в Ані ті, в магазині ті футболочки, я вирішила, ох, в мене ж була така ідея, чого ж її таке не втілити? І пішла в своїх полички шукати, з чого мені зв'язати. І от я знайшла собі це все в мене льон, льон з бавовною, льон зі шовком, таке різне. Отже, і що би я хотіла, тут трошки колір не передається, ми зараз, може, відкриємо, буде краще, трошки краще видно. Не дуже добре, але він більш такий зелений, може, спім... не, не, пій... не можу спіймати вам, щоб він, він більш такий, ну, зеленуватий він, цей льон. Отже, думаю, зв'яжу з цього верх. Думаю, а що ж тоді до нього донизу? Спочатку собі згадала, що я купляла це така, здається, зараз я вам скажу, що це в нас є, е, віскоза шовк п'ятдесят на п'ятдесят, я купляла спеціально це для нижнього. Так би зв'язати собі щось таке під низ, деколи буває, що або запрозоре, наприклад, щось зв'язане, деколи потрібно щось вдягнути, щоб гарніше було. Я спеціально купляла цю ниточку для нижнього шару. Думаю, візьму до неї нижнім шаром, верхню візьму цю футболку, але воно не дуже ніби і підходить, але так, щоб аж, аж, аж мені не дуже подобається. Мені так не дуже подобається. Так, це в нас є, що це в нас? Це в нас є сто відсотків льон, чотириста п'ятдесят метрів на сто грам, це Лоро Піано. М'якше, ніж цей, що я в'язала сарафан. Цей м'якший льон. чотириста п'ятдесят метрів на сто грам. А це в нас є п'ятдесят на п'ятдесят віскоза шовк, дві тисячі вісімсот, здається, тут у нас є. дві тисячі чотириста на сто грам. У мене вже змотаний на чотири бобінки, думаю, такі тоненькі, але треба зв'язати все зразки. Думаю, а ну я подивлюся, що в мене ще є. І знайшла ще ось таку. Це є льон з шовком. У мене є така зв'язана суконка, це в мене залишки, теж є на двох бобінках. Це в нас є шістдесят відсотків льону, сорок відсотків шовку, вісімсот метрів на сто грам. Суконочку я в'язала в дві ниточки. У мене є отут зразок. Ну, звичайно, що я би дві ниточки під низ би не в'язала, а треба зв'язати зразочок в одну. Ну, приклала я одне до одного, щоб воно таке, що, знаєте, зелене-зелене, щось я би не дуже мені. Ну, звичайно, воно підходить, гарно дивиться. Але, ну, треба зв'язати спочатку зразочки, подивитися, як буде. Тоді я ще подивилася і знайшла ще в себе ось такі. Це є бавовна льон. Що це у нас є? Давайте дивимося. Це у нас є шістдесят відсотків льону, шістдесят, навіть шістдесят п'ять відсотків льону, тридцять п'ять відсотків бавовни, тисяча сімсот метрів на сто грам. Ну, то спочатку треба розмотати. Вона теж має такі бежеві з такими зеленими вкрапинками. Думаю, було б непогано, але теж треба розмотати її, спробувати чи в дві ниточки, чи навіть в три ниточки. Ну, треба подивитися. Отак мені більше подобається, ніж ось це. Це дуже буде такий, знаєте, класика. Тоді я подумала, так, оце все одно хочу використати під низ. І я ще згадала, що в мене є ще ось такий льон. Це в нас є льон сімдесят відсотків льону, тридцять відсотків шовку, дві тисячі вісімсот. У мене тут теж є зразочок, коли зв'язала. Тут в мене і на шести бобинка, я чомусь зразочок в'язала з п'яти ниточок. І воно дуже прозоре. Я його відклала, думала, що це такий. І ось пройшов час його. Думаю, зроблю теж верхній, верх зроблю цим, а от низ зроблю з цього. І буде непогано дивитися, правда? Але в мене будуть це не футболочки, це знову будуть сарафанчики. Футболочок в мене достатньо, футболки переважно ношу до джинсів, до спідниці не ношу, а от сарафани ношу. Ну що, я йду в'язати зразочки і зустрінемося з вами зразочками, зв'язаними зразочками. Це мені, тут є, в мене немає яка щільність. Якщо я не знайду, на якій я щільності зв'язала, це теж треба буде перев'язати. Перев'язати, щоб знати, яка чомусь не зробила тоді, на якій щільності взяла. Ну, але тут маленька, тут десь трійка максимум. Не знаю, чи тут чотири. Щільність. Отже, я пішла робити, мотати ниточки, в'язати зразочки. Спочатку зв'яжу зразочки те, що в мене намотане, а тоді буду дивитися, тоді цю треба перемотати. Все одно її треба перемотати, треба використати. Мені, мені гарне поєднання тут подобається. Знаєте, вона така буде неоднорідна, коли зв'язати. Таким ось трошки засвічує на камеру мені, але він там таке більш е, до мастки, колір масла, я би сказала.
Отже, йду я в'язати свій льон. Я тут, знаєте, думала над льоном в'язати, і так собі думала, що льон для нас, українців, це таке саме, як вишиванка. Адже всі пам'ятають там бабусь, якщо фільми дивитися, якщо, може, там хтось має старших бабусь, дідусів, розповідали. Адже всі сорочки були з льону. Постіль була вся з льону. Е, там, як моя бабця колись казала, веретки теж були ляні. Льон був різний, і тоненький, і грубший, і мішки, і шнурки, переважно все робили з льону. Тому це льон — це наше. Йдемо в'язати. Так, дівчатка, нав'язала я тут зразочки. Крім ось цієї, бо тут мені ще треба перемотати, не мотало. Цієї не в'язала. Давайте подивимося. Отже, тут віскоза зі шовком. Це ще зразочки всі до прання. Просто показую, як вони виглядають. Ось віскоза зі шовком. Зв'язала тут спочатку на щільності чотири, мені здалося, що воно трошки буде защільне, бо віскоза, подивимося, як після прання. І зв'язала ще трошки на п'ятірочці, половинку на половинку. Подивлюся після прання, як воно буде. Наразі виглядає ось так. Всі зразочки це є п'ятдесят рядів, п'ятдесят петель. Ви бачите, всі різні. Так, віскоза є. Льон. Це що чотириста п'ятдесят метрів на сто грам. Є. Наступне, це є льон зі шовком, шістдесят льону, сорок шовку. Це в одну ниточку. У мене зразочок був ось дві ниточки, бачите, як виглядає. А це в одну ниточку. Щільність, зараз скажу, тут є шість щільність. Тут щільність в мене вісім, чотириста п'ятдесят метрів на сто грам. Тут щільність чотири і п'ять я дала віскозу. І мій зразочок сімдесят льону, тридцять шовку. Бачите, це після прання. Подивіться, яке воно м'ягусіньке. Абсолютно. Це була щільність три. Я знайшла щільність три, тільки не хотіла рахувати ряди і петель, скільки тут в мене є. Тому зв'язала ще один рядочок, але тут я зв'язала на щільності чотири. Бачите, який він до прання такий. Дуже гарно видно, як порівняно. Це до прання, навіть тридцять відсотків льон, е, шовку. А це після прання. Тут, правда, щільність трошки менша, тут трієчка, тут в мене четвірочка. Поки зразочки ці йду прати, щоб вони сохли, цю ниточку зараз намотаю, ще зв'яжу, напевне, зразочок з цієї ниточки сьогодні. А ви не переключайтеся, подивимося, які будуть зразочки після пра-, після прання, і скажу вам свої модельки, які я придумала до тих зразочків. Ось так сохнуть мої зразочки. Не бачу, що я там знімаю. Ось видно. Так. Тут люди роблять ремонт. Неможливо щось знімати.
Так, сьогодні, дівчатка, в нас вісімнадцяте червня, середа. Я вчора до вас не підключалася, тому що зразочки були ще вологі, і я не хотіла їх цей. Показую сьогодні. Дивіться, от з льону. Я його ще трошки відпарила, дивіться, які рівненькі петельки стали. Пречудово. Після прання, то, що вирівнялося, зразки майже не помінялися. Так, дивимося цей. Це, пам'ятаємо, це у нас льон чотириста п'ятдесят метрів на сто грам. В'язано одну ниточку на щільності вісім. Далі у нас йде. Так, зараз десь я мала. Угу. На щільності чотири. Це у нас льон сімдесят льону, тридцять відсотків шовку. В'язано в п'ять ниточок. дві тисячі вісімсот на сто грам, п'ять ниточок в'язаний. Після прання вже зразочки. Це шістдесят відсотків льону, сорок відсотків шовку, вісімсот метрів на сто грам, в'язано в одну ниточку. Я вам показувала, в мене був зразочок. Дві ниточки, би я в'язала суконочку. Це. А це я зв'язала для того, що в мене планую в одну ниточку. Це я відкладу. Гарно дивиться. Далі, віскозу я зв'язала спочатку оце в чотири ниточки, на щільності чотири, на щільності п'ять. І мені, бо я хочу поєднати ось цією ниточкою, мені вийшло воно за товсте. Я тоді зв'язала в три, в три ниточки. От, в три ниточки, воно мені більш таке, знаєте, пластичне, якесь легше, ну, тому що це віскоза п'ятдесят на п'ятдесят віскоза шовком, здається, дві тисячі чотириста на сто грам. Зараз глянемо. Так, дві тисячі чотириста на сто грам. Оце мені більш подобається, ніж оце. Хоча я би не сказала, що воно товсте. Якщо б на якісь маєчки, так, чотири ниточки було б добре. А от на те, що я запланувала, мені трошки воно затовсте. Тому я взяла в три ниточки, от, <coughs> вибачайте, от воно більш пластичніше. І от бавовна з льоном. Е, бавовна з льону, скільки у нас тут є? шістдесят п'ять відсотків льону, тридцять п'ять бавовни, тисяча сімсот метрів на сто грам. Я в'язала в три ниточки. Я спочатку зв'язала ось цей. Ну теж, якщо б в'язати саму футболочку, було б чудово. Футбольний сарафанчик можна було б, було б чудово. Але для того, що мені треба, воно трошки затверде. Я тоді теж чотири ниточки, в три ниточки, вибачаюсь, але зробила так якби більше спиці, більшу щільність взяла. Тут в мене щільність шість, тут в мене щільність чотири. Бачите? А тут щільність шість, воно більш таке пластичніше.
Отже, що я вирішила поєднати? Вирішила поєднати ось це, от з тим. Робити так, як я показувала футболочку, так і зробити сарафанчик. Трошки такого асилуету, верхній буде, нижній буде прямий, не буде такий, верхній буде трошки асилуету, він буде ось так воно виглядає. І ось цей я би хотіла, я вам вставлю фотографію, знайшла в своїх скринах, в скрінах на телефоні, що я колись надихнулася, таке хотіла. І там я подивилася, там він, правда, цей сарафанчик з двох кольорів, верх кокеточка іншого кольору, в мене буде одного кольору, що кокетка, що низ. І подивилася, що там не дуже обов'язково нижню робити нижню, хоча я зроблю, напевне, нижню. Ну, подивимося, як воно піде. Оцей би поєднала от з тим. І тепер я собі подумала, якщо робити таке поєднання, це ж можна комбінувати буде потім, в залежності, як звернеться. Можна буде отак комбінувати, якщо можна. Можна ось так комбінувати, теж буде непогано дивитися, якщо два вдягнути. Оце і з тим не знаю, чи ну, хоча теж непогано дивиться. Правда? В кольорах. Якщо ось цей з тим, теж було б таке ніжне, гарне. Дивіться, в'яжемо, можна сказати, два комплекти <laughs> і маємо переодягання як на будь-який смак. Такий мій вибір. Вибір я зробила. Спочатку буду в'язати ось цей з льоном. Оце поєднання буду спочатку в'язати, тому що тут одну ниточку, нічого, ниточка в мене вже намотана, все добре. Легко буде в'язатися. Прорахую спочатку це поєднання, а тоді вже після цього, тоді вже буду дивитися, тому що тут трошки, бачите, по моделі тут трошки таким кокеточку то легко відв'язати, а от низ мені треба продумати, як мені його зробити, як його повідв'язувати, щоб воно в мене було таке, от як, як на фотографії. Тому спочатку в мене йде в роботу ось це поєднання, а тоді вже будемо дивитися. Можливо, зв'яжу ще, щоб не лежала ця ниточка, тому що в мене це залишки. Можливо, зв'яжу такий легкий сарафан теж, щоб мати, наприклад, на зміну. І може бути таке поєднання, знаєте, колись, десь колись може бути таке поєднання.
Таке мені більш таке мені трошки тускло, а ось так воно більш таке, розумієте, якби десь на сонечко, на море, сонце, пісочок. От. Гарне, теж таке ніжне поєднання. Можна було б і такі зв'язати, дивіться. Теж було б чудово поєднання. Ну, словом, зразочки в мене зв'язані, це саме основне. Спочатку в'яжу ось це, дорахувати, бо тут простенька моделька буде. А тоді вже після цієї, коли буде ця готова, тоді вже сяду до іншої. Ось такий мій вибір. Скажіть, чи сподобалося вам, чи була корисна інформація. І не забудьте обов'язково підписуйтесь на канал, щоб побачити готові вироби. І до зустрічі до наступного відео.